Так, друзі, таке невеличке відео хочу зняти вам про свої фреймінгові нейлери. Це ось така моделька на 30 градусів. Всім давним-давно вона вже відома. Ну, навіть не знаю, що сказати. Просто топчик DCN 692. Це дуже-дуже крута річ. І я думаю, що не один каркасний будиночок, не одну кришу люди такими фреймінговими нейлерами зробили. І ось такий. Ну, це більше для м'якої покрівлі, але якусь OSB плиту прибити, просто також топчик. І моделька його наша DCN 45RM. Це моїх два, якими я користуюся, які вже трішечки попрацювали. Але є в мене новенький девайсик. Новенький девайсик. І це моделька 24-го року DCN 920. І хто бажає ось такий нейлер отримати в Україні, пишіть в повідомлення, і я вам його відішлю. Орієнтовна ціна десь 18300 буде такого апарата. Хто захоче, укомплектую батарейками. Зарядне, не думаю, що вам потрібно буде, але зарядне можу вам організувати в подарочок, але його в Україні потрібно буде перепаювати. Ще раз нагадаю, що європейські акумчики 18 вольт пишуть, американські 20 вольт. Але це не має ніякого значення, оскільки просто маркирують для Європи 18, для Америки 20, вони повністю суміжні. І ось такого красунчика ви зможете отримати. Зроблений він в Мексиці, не китайчик, не китайчик, хоча, якщо чесно, я вам по правді скажу, немає значення, чи оригінальний DeWalt зроблений в Китаї, чи в США, чи десь в Європі, в Чехії, чи в Мексиці. Стоять просто в різних країнах їхні заводи, і значення ніякого це не має, тому що ці заводи від DeWalt. Я сам користуюся інструментом DeWalt, це мої.
Нейлери. Є ще в мене три фінішних, і в наступних відео я вам зроблю детальний огляд повністю своїх нейлерів, якими я тут користуюся у США. Так що, хто бажає ось такого жовто-чорного красунчика, монстра, то звертайтеся. Звертайтеся, і він буде у вас.